Кінофраншиза «Форсаж» настільки міцно закріпилася у популярній культурі та свідомості глядачів, що без неї важко уявити сучасний світ. Вона така, як корона екстра чи сімейні цінності, про які герої гоночної саги не втомлюються говорити вже багато років. Навіть закінчення «Форсаж» нормально не може, тому 10-й основний фільм лише перший із трилогії, який ніби має покласти край найпопулярнішій у світі автомобільної епохи.
Мене звати Олексій, хочу сьогодні поділитися враженнями перегляду фільму «Форсаж 10», або як його ще називають «Форсаж X». Тому беремо чай, каву, щось солодке і дивимося цей огляд.
Життя Домініка Торетто, це Він Дізель, хто не знає, знову йде своєю чергою. Він навчає сина дрифтувати на автомобілі, п'є пиво, копається в запчастинах автомобілю і в цілому не особливо переживає. Але минуле Торетто подібної ідилії не могло продовжитись вічно. Полювання за ним починає новий злодій, ворог Данте Рейс, це Джейсон Момоа. Хто теж не знає, такий актор є. Він хоче не просто вбити Домініка, а й знищити перед цим все, що має значення для головного героя. Новий фільм активно розкидається посиланням на попередні частини «Форсажу», ніби заграючи з фанатами франшизи. Навіть пам'ять загиблого Пола Вокера під ремікс тієї самої пісні «See You Again» «Форсаж X» не забуває влаштовувати. Режисером фільму вступив Луї Летер'є, який раніше відзначився блокбастером «Битва титанів», «Неймовірний Халк», «Ілюзія обману» та «Перевізник 2», а також роботою над хітовим серіалом «Люпен» від Netflix. Але усі ми розуміємо, що в центрі всього тут стоїть Він Дизель, виконавець головної ролі Домініка Торетто. Фактично ця франшиза – проект всього життя, і він, очевидно, налаштований тягнути його до останнього. Саме він є одним із продюсерів фільму, і саме він багато в чому вирішує основні сюжетні повороти та кого запросити грати у фільмі. Тільки як можна критикувати те, що успішно працює вже багато років. Похід на «Форсаж X» ніяк не змінить уявлення про франшизу. Адже за межі своєї формули фільм не виходить. Ніяких автомобілів в космосі тут теж не чекайте. Нехай кожного погоня тут і обставлена вкрай пафосно та зі своїм смаком. Хоча франшиза «Форсаж» навряд чи щось здивує. «Форсаж» давно перестав бути просто про любов до автомобілів та екстремальне водіння в цілому. Це особливо добре помітно на контрасті з трейлером адаптації Гран Турізмо, яка зараз про ці високі речі в першу чергу. «Форсаж» більше про самолюбування собою. Акторська гра Джейсона Момоа та Брі Ларсон тут приємно дивує. З Данте вийшов першокласний антагоніст-соціопат, який приваблює до себе погляди глядачів і захоплює своєю чарівністю. «Форсаж» окремо славиться своїми моментами з Корона Екстра, фразами про сім'ю та хрестом Домініка Торетто. У «Форсажі X» усі ці моменти автори показали в перші 5 хвилин фільму. Начебто всі на знімальному майданчику розуміють, заради чого і для чого все починалося. «Форсаж X» він все одно окупиться, ви нічого не зможете з цим поробити, змиріться і розслабтесь. У кінотеатрі на чергові покатушки з Віном Дізелем вас все одно ніхто не жене.
Дуже коротко хочу сказати стосовно цього фільму.
Я його очікував, я очікую кожну частину «Форсажу», тому що цей фільм уже як частина мого життя, бо я люблю фільми про автомобілі, гонки, да і персонаж Віна Дізеля мені дуже сильно подобається. Мені подобається вся ця історія, сімейні відносини, боротьба ця, пафос. Да, воно вже змінило з першого фільму до останнього візуальну частину, і той екшен має вже якийсь нереальний вид, тобто машини падають і їдуть далі з великої висоти. Тому сприймати серйозно ці фільми неможливо і не треба. Цей фільм для відпочинку, отримання релаксу, подивитися під пиво, яке рекламують в цьому фільмі «Корона», під чіпси, попкорн, просто відпочити, отримати задоволення. Тому моя оцінка цьому фільму 10 із 10. Це самий любимий мій фільм, який має вже 10 частин. І я розумію, ще десь мінімум 2 частини будуть цього великого всесвіту франшизи «Форсаж». Тому, як завжди, в описі під відео, де можна подивитися українською і в якості. Цьому каналу, обов'язково моєму каналу, поставте лайк, підписку і всім хорошого настрою. І ще поверніться, будь ласка, і напишіть коментар, коли подивитесь цей фільм, як він вам. Мені буде цікаво прочитати. Тому всім хорошого настрою і до зустрічі!